День добрий. Моя фамілія Буренок Ніна Петрівна. Я знаходжусь в Генеральній прокуратурі України. Я подаю, пані, подаю заяву вимогу, щоб мене прийняв любий прокурор з Офісу Генерального прокурора. Я даю от таку заяву. Любий прокурор. Пані, мені наскільки відомо і наскільки я знаю, ви завжди всі приймали, добросовісно працювали, в мене до вас ні до кого немає претензій. Але мені повинен прокурор бути, що прийняв. У мене мова йде про невиконання рішень судів України, постанов, які приймались іменем України, невиконання процесуальними прокурорами.
Ви у своїй заяві пишете про фашистів 80 років перемоги. Який прокурор до вас повинен з'явитись на особистий прийом?
Так, пані, я пишу, тому що на даний момент я лічу, що прокурор Венедіктова,
Ви не вказали хоча б кримінальне провадження, з яких
прокурор Костін гірше фашистів, які продали 70 тисяч наших українських дітей в сексуальне рабство, моїх чотирьох внуків, які являються злочинцями і викрали 1,5 мільярда доларів США з національного бюджету України. Тут працюють злочинці і гірше фашистів. Я маю рішення судів з мокрими печатками. Я маю право як захисник вітчизни, як офіцер, як президент благодійного фонду маю право називати злочинцями, фашистами Венедіктову, Костіна. Ну, з Хоменка я не буду трогати, я з ним ще не зустрічалась і поки нічого до нього не маю. Я вірю, що це інша людина. А екс-президенту Зеленському я лічу, що повинно бути довічне, що ті злочинці підписали 30 квітня рідкоземельну угоду по рідкоземельним металам. По їх вині здали Україну. Так, значить, я подала. Я б хотіла.
ви ще не подали, я ще не зареєструвала вашу заяву, тому що тут немає суті заяви.
Да.
Я не можу прийняти заяву, в якій немає суті порушеного питання. Ви просите на прийом записатись до прокурора любого, але не вказуєте навіть номер кримінального провадження, по якому вас записати на особистий прийом.
Щас я вкажу, давайте, будь ласка.
Будь ласка, напишіть, доповніть свою заяву, тоді я буду реєструвати.
А пані, як до вас звертатися?
Таня.
А ви знаєте, що ми не на базарі Тані, Каті, Мані. Я прошу сказати фамілія, ім'я і по батькові.
Півторак Тетяна Василівна.
Дякую сердечно. Я Буренок Ніна Петрівна.